Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні я хочу розповісти вам про своє рішення вступити в спільник "Краса із залишків", яку організовує Наталка Коржова. Її канал "В'язалки від Наталки". Якщо ще хто не знає, проходьте. В описі під відео буде посилання на канал організатора, на дівчаток, які приймають участь у цьому спільнику, буде список учасників і спонсорів. Я являюся спонсором цього спільника і учасником. Тож запрошую, дівчатка, долучайтеся до нас. Я думаю, що це така актуальна тема залишків, які потрібно утилізувати в правильне русло, так би мовити, потрібно їх пристосувати кудись і влаштувати з них якусь потрібну річ. Краса з залишків в мене в основному асоціюється це інтер'єрні речі, вив'язування таких невеличких моточків в інтер'єрні речі, тобто в прикладне в'язання, таке, яке буде використовуватися десь в обіході. Можна зв'язати і кофтинки різні, і все, що можна, але я так подумала, в мене зараз є ще процес і багато планів, і пообіцяла й МК, і огороди, консервація дівчат, то я придумала, я буду утилізувати залишки свої так і розкажу зараз вам як. Одна готова робота в мене буде, маючи на увазі один проект, який я заявлятиму, а іншу моя ціль на цей проект нав'язати ще і просунути, як максимально вив'язати залишки. Я думаю, що по два моточки це можна називати залишками, так як я буду в'язати великий виріб. Вже в'яжу, він у мене вже років 5 валяється, але зараз детальніше. Ось я вам, бачите, не заплановано покажу серветку. Хто пам'ятає, я в'язала із Drops Bell, залишечок у мене був. Ні, не Бель. Чи Бель? З льону. Залишечок був. Зв'язала серветочку, таку під підставочку під свічку. Зараз я її підставлю. Я взяла її підставляти, дивлюсь, не зрозуміло, що з нею сталося. Це в мене була в гостях онучка, вона розмалювала. Ось дивіться, як гарно секційна в мене тепер стала серветка. Я вже її випрала, звісно, не відіпралося, це фломастер. Ну, ось така в мене вона творча, то, мабуть, зробимо, дівчат, отак.
Бо тут у мене мої квіти, їх погано видно. Все сумбурно, часу зовсім мало. Є у мене хвилин 20 на зйомки і піду займатися далі консервуванням. Тільки прибігла з роботи. Так, почнемо. Дівчат, буду я в'язати накидки на стільці. Хто зі мною знає, я вже одну зв'язала, потім її трішки розпустила. В мене вона зараз на стадії такого виробу, як я вам покажу зараз тут відео вставлю. Ось такий квадрат буде, але мені потрібно прямокутник 30 на 40. То заготовка в мене така є, буду дов'язувати. І мені потрібно таких три штуки, три накидки для подружок на стільці. То оце такий мій буде перший процес в цьому спільнику. Накидки на стільці. Три штуки. Це відео я знімала для якогось рукодільного свого влогу. На такій стадії у мене був цей квадрат, накидка на стілець. Потім я дов'язала, поміряла, мені не сподобалось. Я в'язала квадрат, чогось я забула, що мені потрібно в'язати по розмірах 30 на 40. Ну, це все в'язалось на роботі, швидко-швидко, кожна хвилинка, кожен стовпчик і петелька дорога. І вже зима, хочу дівчатам подарувати, це накидки на стульці дівчаткам моїм подружкам. Мені потрібно зв'язати їх три штучки. То одна в мене не готова ще, дівчат, на тій стадії, яку я вам показувала в відео, буду її дов'язувати. В мене зв'язаний квадрат, і тепер буду робити його прямокутником, щоб було 30 на 40. 30 на 40. Так, ниток не взяла, звісно, бо не планувала сьогодні знімати, думала, часу в мене не вистачить. Але прийшла, півгодинки нема моїх хлопців вдома, то є час, можливо, вам там на задньому фоні буде машинка пральна, то вибачаюся. Так от, одна в мене є не готова робота, і потрібно ще мені зв'язати дві. Пряжа в мене, дівчата мені дали зв'язати, карачаївська чи кавказька, світла і кольору персика. Ну, ви бачили в тому відео, що я вам невеличкий показувала. Пряжа є, лежить в мене на роботі, це буде в'язатися на роботі, що додому не тягну ці всі моточки, буду намагатися зв'язати за місяць. Ніби так місяць і багатенько, але якщо зайнятістю і з консервацією, ще деякі процеси треба мені просувати, треба кофтинку онуці починати якнайшвидше, бо сьогодні трішки так погода знизилася, як там буде по погоді, а затримує мене вона, бо треба знімати, то будемо старатися просувати. Ще я придумала такий процес, який я буду брати з собою вдома в'язати, так, щоб пару є хвилин, ну не пару хвилин, ну півгодинки, хвилин 20 я тільки тоді сідаю, якщо в мене хоч і півгодинки, бо так в мене щільність змінюється, не виходить таке в'язання, то я буду просувати свій процес. Хто зі мною давно, з часу відкриття каналу, знає, що я починала в'язати, ну, мабуть, уже рік каналу був. Ось такі квадрати. Це в мене задумка на плед. МК на отакий квадрат спицями є в мене на каналі. Посилання я вам залишу в описі під відео, кому цікавить. Ось такий квадрат спицями. Я їх нав'язала. Ось у мене деякі не обв'язані. Ці вже обв'язані. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук у мене є. Деякі я вже обв'язала. Нічого їх не блокувала, нічого їм не робила, бо просто складала. Як в мене сталася ця ідея спонтанно. Ви знаєте, тоді, коли ще відкривала канал, дуже пряжі так не знала, не знайома була з нею, так би мовити. І я побачила, і в інтернет-магазинах теж якось не дуже замовляла. Я вже не пам'ятаю, як, в чому на даний час це моя покупка неправильна, нераціональна, я б зараз би не купила б, хоча б, звісно, якби мені потрібно було на інтер'єрну річ, я б купила б. І так, я купила в магазині Аврора оцю пряжу для в'язання, всі її знаєте, дівчат, пряжа для в'язання. Зараз вона вже не така, змінили їй етикетку. 180 грамів, 180 метрів. 180 метрів, так, кольором. Мало що каже, вона була на той час по 19 гривень на знижки, я взяла мотків, мабуть, 8. Знаю, що з одного оцього мотка, здається, в мене два виходить квадрати. Якщо я не помиляюсь, дівчат, в'язала давно, складала, складала, ну, років вже, мабуть, два я туди не заглядала. Це вирішила зробити реорганізацію, до осені я люблю прибирати в кімнаті, міняти текстиль, квіти пересаджувати, все якось малі речі віддавати, перебирати все, складати і добралася аж до своїх запасів. Ще потрібно розібратись на поличці. І добралась до цих залишків, які я хочу вив'язати. І що я маю? В мене є три мотки. Ось впало. Ось такого кольору. На жаль, вже коли пряжа ця вийшла, знову з'явилася з етикетками, немає в наявності вже такого кольору, я не бачила. Такого кольору табачний, не табачний, тауп, ну, красивий колір.
І жовтого теж я не бачила. Ну, можливо, я так думала тоді, як ще буде сезон, як Аврора виставить нитки, там схожі є. Лавсан є, тільки з другою етикеткою. Це те саме ж, тільки змінена етикетка. Але я не хочу, не хочу, не хочу докуповувати пряжі. Ну, на інтер'єрні речі, на накидки оці на стільці буде гарно. Вона невбиваєма буде, така вона, знаєте, зносостійка. Я хочу зв'язати пледик сину на ліжко такий, щоб поверх ліжка послати. Я його купила ще цю пряжу в зв'язку з тим, що в нас був кіт, і не хотілося, щоб він, ну, нові пледи якось зачухував, <laughs> так би мовити. І купила я ось таку пряжу. Ну, вже що є, то є. Виходить, що в мене тільки та, бо їй найбільше було. Я хотіла цією пряжею робити обв'язку. Тепер я бачу, що в мене пряжі малувато, докуповувати я не буду, тож цієї пряжі я буду робити квадрати. На той час, коли я в'язала, я була надихнулась, мені хотілося, тепер щось воно мені якесь скучне і нудне, і я ж навчилася в'язати <laughs> гачком, дівчат. І тут я пропала. Я ось сьогодні на роботі, було в мене трішки часу, я взяла і зв'язала, щоб було мені, думаю, вам що показати, що я хочу. Я почала в'язати звичайний бабусин квадрат. І я хочу таким чином чергувати оці квадрати. Будуть у мене чергуватися пришивання. Ще його не дов'язала, звісно, по розмірах цього. Це я тільки так. Ще мені трішки дов'язати цей ряд, і буде вже по розмірах таке, як потрібно, і залишити обв'язку. Погано вам видно, мої хороші. Ой. Ось, бачите, по розмірах виходить, все в мене вписується, все виходить добре. Це без обв'язки, один ряд мені дов'язати, і буде такий квадрат. І буду я чергувати і квадрат зв'язаний спицями, квадрат зв'язаний гачком. Так, це в мене що є? Три мотка таких неповних вже я, бо я почала в'язати, а потім думаю, це ж гачок бере багато пряжі. Ну, бере то й бере, вив'яжемо, то не біда. Я сьогодні ще ось щойно пошукала, познаходила всі-всі-всі запаси, які в мене є цієї пряжі. Виявилося, що в мене такого немає, його було й мало, я хотіла докупити, і на наступний рік її вже не було. Докупила два жовтенького, теж не було, бо я не планувала в'язати, чесно кажучи, плед. Я взяла на якийсь виріб, я думала, що ця пряжа нормальна, але потім подивилася на виріб такий, ну, як на мене, наприклад, нічого не хочу сказати, є люди з різними вподобаннями, багатьом, можливо, подобається, але мені буде жарко. Буде однозначно жарко в цій пряжі, і є пряжа краща, є пряжа, дякувати моїм глядачам, дівчаткам, і завдяки тому, що приймали участь в спільниках, і на день народження одна одній ми дарили подарунки, то пряжа є, був би час в'язати. Я вирішила це випустити в інтер'єрну річ. І знайшла ще ось такий моточок жовтої. Теж обов'язково ці вже ниточки, що в мене лишилося, буду в'язати бабусиним квадратом. Жаль мені, що немає отакого вже, такої пряжі зв'язати квадрат. Ну, я ще передивлюсь в одному місці. Може, там у мене є. Знаю, що точно цілого мотка немає. Ну, в принципі, повинен бути ще. Якщо у мене 3 квадрати такого кольору, то десь повинен ще бути моточок на один квадрат. Ну, але чи вистачить мені його на такий, це вже питання. Ось думка і прийшла. Можливо, і не потрібно буде починати. Три в мене є. Три є таких отакого кольору, три жовтих, в принципі, нормально, якось зміксую. Все інше такого кольору. Ну, я буду між ними вставляти, чергувати, бо саме найбільше в мене отаких. Один, два. А що саме більше? Ні. Два. Потрібно ще зв'язати один спицями, але мені не хочеться в'язати. Будуть вже такі. Якось буду міксувати, якось буду придумувати. Плед не дуже великий, 1,40 м на малютку, на дитячу. 1,40 м на скільки там? На 1,90 м, мабуть. Ну, потрібно виміряти. Я так розкладу на дивані на синовому, на малютки і буду дивитися, викладати, скільки мені ще потрібно. І от, не вистачить, скажете ви, з вами я повністю згоджуся. Я вирішила використати всі ці нитки в квадрати. На обв'язку я візьму, зараз в мене впало, у мене є пряжа подарунок від Олени Суворкової. Ще тут є етикетка. Це тобі від мене. Ось така пряжа северяночка. У мене ще є северяночка світлішого кольору, вона більш підходить до цього, але то в мене пряжа на кардиган. Я колись в толоці починала його в'язати, він у мене є. Маю надію, що зв'яжеться, ще в'язальна толока продовжується і буде зима, то, можливо, в зимову толоку візьму той кардиган. Ось така пряжа. Я думаю, мені на обв'язку її вистачить. Як не вистачить, вже візьму трішки іншої пряжі. Ось ці фрагменти я буду обв'язувати світлою пряжею, ті, що в мене є, щоб вже воно з одного ансамблю, так би мовити, було. А далі буде видно. І що ж, пряжі не вистачає, я стала шукати і знайшла ще ось таку пряжу. Чарівне слово акція. Я взяла, ой, щось зовсім-зовсім дешево вона вартувала. Я загорілася була пледом, не пледом, а мотиви були листочки в'язані гачком. І я хотіла такий ніби кардиган чи жилет зв'язати в такому стилі. Це все гачком, якось не додивилася, чи метраж, чи, можливо, їх всього й три було. Я замовила ці три мотки, тоді зрозуміла, що мені, по-перше, не вистачить, по-друге, якось я перегоріла цією ідеєю.
Я якось люблю більш таке базове, просте, лаконічне, це мій стиль. Навіть і ажури не дуже я люблю, і таке рябе теж не дуже. То і, чесно кажучи, це, а по-друге, це зовсім не мій кольоротип. З цих кольорів, що тут є, мені підходить тільки оцей бірюзовий, ну він тут трішки його. І от я дістала ці мотки, два є, знаю, що десь є третій, бо я купувала три. Є десь третій, і хочу зв'язати теж, будуть бабусиними квадратами. Мені швидше, набагато швидше в'яжеться бабусиними квадратами, чим оце. Ну, я просто ще тоді не вміла в'язати, якось мені цікаво було, то буду в'язати. Хто не знає, як в'язати, є в мене і МК на цей квадрат. Можливо, хто з початківців є на каналі, я покажу вам. Ну, в описі під відео будуть посилання, хоча б не забути. Зараз потрібно десь мені написати, дівчат, бо з цією головою, я думаю, можливо, і вас таке, чи то тільки у мене. Ця наша жіноча багатозадачність дає про себе знати. Пишу вставити посилання, хоча я зараз буду його монтувати, щоб нічого не забути. Бо як тоді уривочками знімаю, забуваю, що я вам обіцяла на МК квадратів. Бо це я зараз так пишу. Зараз посходяться мене всі, син прийшов, побіжимо далі щось працювати і можу забути. Монтуватиму ввечері і швиденько-швиденько <laughs> перед сном і можу забути ставити. Не буду старатися з усієї сили пораніше змонтувати це відео і завантажити вам його. Так, хоч і не вистачить, то буду робити обв'язочку северяночки, я вам сказала. Ну, це не знаю, як бути з цими, чи в'язати шестикутник, мабуть, так я й буду робити, в'язати шестикутники з цієї пряжі, бабусині квадрати. Ось зараз мені телефонують. Ну, ніби все я вам розказала. Ще хотіла додавати в цей спільник, ну, я бачу, що я не встигну. Краса із залишків, збирала залишки шкарпеткової пряжі. Хотіла щось в'язати, але те, що я хотіла в'язати, ще в мене малувато, то вирішила, ще підзбираються залишки, а шкарпетки в'язати ми будемо. Звісно, вже починається сезон і собі, і захисникам, то ще підзбирається в мене більше, бо я хочу з цих залишків зв'язати килимок собі під ноги. В мене є килимок із бавовняний, такий з міцної тканини, гарна нитка, мені сподобалась, у мене він літній варіант, так би мовити. А хочеться мені зимового, я не люблю дуже цих коврових покриттів. У мене тільки в залі невеличкий такий килим, по кімнатах немає, просто плитка ламінат та і все. В спальні тільки коло ліжка невеличкий, щоб ногами стати.
килим, то я хочу його зробити тепленьким, так би мовити, зимовим. Ну і що ж, не підходить він мені під інтер'єр, бо буде рябий, всі залишки вив'язуватимуться, але щось буде. Ну, я обов'язково хочу його в цьому сезоні зв'язати, але не в цьому спільнику. Тож, повернемося до спільника. Хто ще не бачив, хто ще хоче долучитися, долучайтеся. Я раніше знімаю це відео раніше, поки є час, і щоб хто ще хоче, мав змогу долучився. Звісно, що залишки є у всіх. Дивіться по своєму часу і по своїх можливостях, бажаннях, уподобаннях. Приєднуйтеся до нас. Ще раз, посилання в описі під відео, будуть подарунки. Місяць триватиме наш спільник, умови всі такі, що потрібно зняти відео вступ і відео результатами готових робіт чи з вашими просуваннями в цьому спільнику. Якщо є бажання, якщо у вас багато процесів, якщо ви такі відповідальні однопроцесниці, які входите в процес, в спільник з одним проектом і швиденько в'яжете, то можете в'язати і проміжкове відео по вашому часу. Я так думаю, що можна буде додавати, бо не було заявлено це відео розказувати про результати вашого спільника в відео в рукодільних влогах, епізодах, це не заперечується. Кидайте, дівчатка, учасниці спільника, своє відео в телеграм-групу, яка є, буде посилання, там ви побачите, хто хоче перейти, щоб ми дивилися всі, не забували. Бо, звісно, всі зайняті, всі заклопотані. Так от, запрошую ще раз. На цьому я прощаюся з вами. Щиро вдячна, що ви зі мною, що розділяєте зі мною наше рукоділля. Наступає наш рукодільний час. Зараз так трішки похолодало, вечоріє. Прекрасний настрій, прекрасна погода. Хочеться творити і витворяти. Так що будемо творити красу разом, приєднуйтеся до нашого спільника. На цьому я прощаюся з вами. Дякую, що ви були зі мною. З вами була Валентина. Цілую, люблю, обіймаю. Ви в мене найкращі мої глядачі. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.